Повернулись додому. Близько сотні українських військових п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону повернулись з Ліберії. Там вони шість місяців виконували миротворчу місію. Як зустріли військових на рідній землі, далі у сюжеті.
Едуард – один з тих, хто виконував миротворчу місію ООН у Ліберії. Каже, хоч бойових завдань українські військові там не виконували, все ж відповідальність була великою.
Наш вертолітний загін виконує завдання по перевезенню вантажів та пасажирів. Робота в Ліберії цікава, тому що дуже інтенсивні польоти і дуже великий досвід по обслуговуванню авіаційної техніки.
Молодшого сержанта Бойчука в аеропорту зустріла сім'я, дружина та донечка Єва. Мирослав каже, хоч увесь цей час і спілкувалися з ним телефоном, все ж зустрічі чекав з нетерпінням.
Не знаю.
Обнімлю, поцілую.
Саме головне — зустріти родину.
Українські миротворці виконують місію ООН у Ліберії уже багато років. Повернулися додому не всі військові. У лютому очікують ще два рейси.
Бойовий досвід, досвід нашим льотчикам, авторитет нашої держави. Отзиви місії ООН про роботу наших льотчиків дуже-дуже хороші.
Одні повернулися, інші лише полетіли. На заміну тим військовим, які уже в Україні, до Африки відправили інших. Це вже вісімнадцята ротація українських миротворців до Ліберії. Ірина Гоць, новини.